Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
29 градусів жари. Отже, ми йдемо займатися тактикою.
Все правильно, це наш четвертий день, і зранку ми говорили про те, що було багато тривог вночі, але нам наш сержант дав можливість відпочити, ми набралися енергії, пообідали, і тепер будемо це все скидати, всі калорії. І невдовзі ми отримали перше завдання. Звичайно, як і більшість задач, нам його малювали на піску.
Цей лишається на місці, цей сюди біжить, цей сюди біжить, цей сюди біжить, цей сюди біжить, цей сюди біжить.
Ялинка розходиться, да?
Да, і ви повинні бути от тако, всі в одну ширину. Зрозуміло?
Так є.
Контакт буде команда, і ви тоді вже тормозитеся і розбігаєтеся. Будете розбігатися в сторони по двойкам.
Так є.
Як автомат дивиться, так і будете розбігатися по сторонам.
Михайло, хто був командиром нашої сімки?
Друг тихий.
Друга, третя. Я.
Потім я за тобою.
Ти за мною. Перша.
Тільки дуже не нагинайся, будь ласка.
Я не взагалі можу нагинати.
Кать, що взагалі відбувається? Я щось з цього не пам'ятаю.
Просто Оленка метр у чоботях, а ми намагалися стати за ранжиром.
За чим?
Та кажу ж, за зростом. А потім намагалися самостійно відпрацювати задачу.
Блін, мене чуть м'яз не порвався.
Я щось, коротше, На цю сторону
Я як сіла.
На нозі?
Ага, так сильно прям.
Ну добре, я так і побіжу.
Це ми? Це ми. Прийшов на зоряний час.
Але наш зірковий час перервали.
Один.
Нічого страшного. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. Один. Один. Два. Два. Три. Три.
Вривайся в третю штурмову. Тут тебе не тренують.
Та що ти кричиш, пади, вже все одно на ногах лежиш.
Як ти, Катя? Додержалася?
Ні, звісно. Я лежала, я така.
Кеткала?
Перерва 10 хвилин.
Ну, Кать, з тобою все зрозуміло. Давай краще послухаємо враження наших посестер і побратимів.
Але плече болить з учора досі. Після цих, боже, де воно? Після цих плитоносок.
Друже Ван, ти як?
Добре, добре.
Він кайфує, він же ж хотів цього і отримує нагороду.
Я переконаний, що це має бути частиною нашої підготовки. Важка фізична підготовка. Самому так не вийде.
Супер.
Сам себе так не заставиш працювати.
Ну, в кого розвинений колективний <laughs> інстинкт, в когось не дуже.
Колективний дух.
Хтось тільки над цим прийшов працювати, як мінімум. Ох.
А що, як півтора виходить?
Півтора, ну як виходить? Я тримався до кінця, але трошки важкенько, в такій касочці, в такій плиті, а от зі сталевими плитами. В броніку трошечки дуже важко.
Трошечки дуже важко.
Трошечки дуже важко, да.
Що ви, як товариство?
Та все чудово, тренуємось, пізнаємо нові навички, досвід переймаємо від старших сержантів, від старших побратимів, скажімо так. Все чудово.
Друже, ти як? Ти до кінця стояв?
Під кінець вже впав.
Хорошо.
А тепер нарешті наш зірковий час настав. Командою ми відпрацьовуємо ходіння сімками.
Помаліше, помаліше. Так. Да-да.
А що взагалі сталося?
Ну як що, друг веган не поспішав, а друг Бек навпаки, і вони один об одного перечепилися.
Та кота вирва з піску позаду мене, то було падіння друга Бека.
Так. Та що це ми розповідаємо? Зайдіть до нас і гляньте фото в Інстаграмі і в Фейсбуці Армії FM. Там цілий фоторепортаж, дуже класні фотки, і видно саме момент цього падіння. Ти, Катя, там гарно стоїш, позуєш.
<laughs> Добре.
Так. А поки ми продовжуємо розповідати про наш день.
Прикольно, мені сподобалося. Ми вдосконалили... Ох, йо-моє.
Тобі щось подобається?
Мені сподобалося найбільше, що ми врешті-решт вдосконалили вже нашу техніку ходіння в цих семірках. Ось сьогодні в нас ще був контакт. Ось ми сідали і розташовувалися вздовж умовно фронту і стріляли з коліна. Це прям сьогодні було в міру, тому що ми позаймалися інтенсивно, і зараз нас знову помилували, і ми йдемо вже в казарму. А в тебе, Михайло, які враження? Як тобі падіння нашого побратима?
Хай живе казарма. Та, падіння побратима було феєричне. Наш побратим Богдан трішки зарився в пісок. От, але попри
Трішки. Він тепер буде 3 роки вуса вимивати з піску, а вже командою всією ми будемо йому допомагати чистити зброю, бо вона просто з нього сипеться вся.
те, що Богдан падав, ми двічі пройшли з командою контакт, розбіглися по рівній лінії і двічі нам сказали 5 з плюсом, тому ми дуже щасливі.
А почуємось і побачимось вже в наступному підсумковому випуску за день в третій штурмовій.
О 22:30 на Армія FM.
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.